Вітаю! Сьогодні ми будемо працювати над темою геометричні фігури і величини. І в першому завданні потрібно накреслити координатний промінь. Для цього беремо лінійку, олівець і, власне, креслимо. Але сказано, що за одиничний відрізок потрібно взяти дві клітинки. Тому починаємо з перехрестя і креслимо наш координатний промінь. Його потрібно накреслити досить великим, це може бути майже через весь зошит зліва направо. Також важлива інформація є в умові. Одиничний відрізок, скільки клітинок або там сантиметрів потрібно брати. В даній ситуації це дві клітинки. Отже, на координатному промені поділки маємо ставити через рівно дві клітинки. Важливо скрізь ставити через однакову відстань. На початку, наприклад, через одну клітинку, потім через дві клітинки, адже це вже буде з помилкою. Слідкуйте, щоб відстань була скрізь однаковою. Добре, коли ми робимо такий координатний промінь із запасом, щоб не потрібно було його добудовувати в процесі. Нам потрібно позначити на цьому промені ось такі числа. Я підписав всі, але потрібно позначити нуль. Я підпишу його буквою, наприклад, буквою О. Класично нулик саме цією буквою позначають. Далі один. Хай буде перша буква латинського алфавіту, адже точки позначаються саме буквами латинського алфавіту, великими. Далі йде три, нехай буде наступна буква А, Б, потім буде буква С на п'ятірці. На сімці ми позначимо наступну букву. Отже, ми позначили всі букви на координатному промені. Далі потрібно записати наші точки, які ми позначили, і вказати їхні координати. Тобто в точці О координата нуль, а в точці С, наприклад, координата п'ять, і це теж запишемо в дужках. Таким чином, дане завдання ми виконали і повторили, як користуватися координатним променем. Але якби, наприклад, завдання було знайти відстань, наприклад, від точки Б до точки Е, то ми мали би справу саме з відрізком Б Е, і потрібно було би знайти його довжину. Як це зробити? Від координати точки Е, в даній ситуації вісім, потрібно відняти координати точки Б, трійку. І ми дізнаємося, скільки одиничних відрізків між ними знаходиться. Це буде у нас п'ять. Отже, саме п'ять одиничних відрізків. В дужках же записуємо одиничних відрізків, скорочено ОД, щоб вказати, в яких одиницях вимірювання це відбувається, в одиничних відрізках або певних одиницях вимірювання.
В наступному завданні потрібно накреслити кути, градусні міри яких дорівнюють двадцять, дев'яносто, сто вісімдесят та сто сорок градусів і підписати кожен вид з кутів. Перш за все, нам потрібен буде транспортир, його зображення ви бачите зараз на екрані. Щоб побудувати кут, нам потрібно спочатку поставити точку, яка буде вершиною даного кута, а потім із цієї точки під лінійку в якусь одну із сторін провести пряму. Я буду її проводити по клітинках. Після чого важливо сумістити нашу точку із поділкою на транспортирі, а щоб пряма, яку ми провели, проходила через поділку нуль градусів. Тобто важливо проконтролювати ось це місце і ось це. Після чого потрібно відкласти таку кількість градусів, як нам потрібно. От у нас є нулик, далі ми помічаємо є десять, потім двадцять, саме там, де двадцять, нам і потрібно буде поставити поділку. Тобто ми матимемо олівчиком в цьому місці поставити поділку. І вже можна прибирати, наприклад, наш транспортир і під лінійку з'єднувати. Можливо, і під транспортир ви це будете робити. Мені ж зручніше зараз зробити це саме ось так. Таким чином, ми з вами отримали кут, який буде дорівнювати саме двадцять градусів. Даний кут можна позначати однією буквою, тобто на честь тієї букви, яка є вершиною нашого кута, і записати це як кут А. І, наприклад, написати, що це дорівнює двадцять градусів. Але якщо ми на сторонах кута позначимо якісь певні букви, наприклад, Б та точку С, десь в довільних місцях, то наш кут може називатися уже, наприклад, Б А С або, наприклад, кут С А Б. Важливим є те, що посередині назв цих кутів знаходиться вершина нашого кута, точка А. В завданні потрібно визначити вид кожного із кутів. Якщо кут, градусна міра його, знаходиться від нуля градусів до дев'яноста, то він буде гострим. І цей кут не виключення, теж гострий. Друге завдання – потрібно побудувати кут дев'яносто градусів. Цей кут ми можемо побудувати за допомогою транспортира, але кут дев'яносто градусів він досить унікальний тим, що в зошиті в клітинку його можна побудувати і без транспортира. Для цього потрібно в одну із сторін по клітинках провести один промінь, а потім будувати ще один промінь теж по клітинках. Кут, що утворився між цими двома променями, можна позначити ось так. Це вказуватиме на те, що там саме дев'яносто градусів, і цей кут називають прямим кутом.
Схожим чином можна побудувати і третій кут, градусна міра якого сто вісімдесят градусів. Знову ж потрібно побудувати вершину нашого кута, поставити точку, нехай це буде точка L. І під лінійку побудувати по клітинках перший промінь, який, наприклад, рухається праворуч, а потім побудувати інший, який рухається ліворуч. Даний кут і буде сто вісімдесят градусів. Такий кут нагадує розгорнуту книгу, тому і називають його розгорнутим кутом. Залишилось нам побудувати тільки четвертий кут сто сорок градусів. Для цього ми теж поставимо точку, наприклад, М, та побудуємо один із променів по клітинках, щоб було зручно. Що ж, перший промінь ми побудували, далі нам потрібно прикласти транспортир. Ми можемо взяти наш транспортир і теж його сумістити так, як ми це робили на початку. Але бачите, якщо уважно придивитися, то в даному місці поділки не співпадають і наш транспортир потрібно трішки підкоригувати, провернути його так, щоб вони співпали. Далі відрахувати стільки градусів, скільки нам пропонують в задачі – сто сорок. Починаємо ми рахувати саме із цього місця в цьому напрямку, адже нулик в нас знаходиться ось тут. Ми маємо дев'яносто градусів, далі ми маємо сто двадцять градусів. Там, де знаходяться наші сто двадцять градусів, ми ставимо крапочку, а потім прибираємо наш транспортир. Можна, до речі, і під нього прокручувати, будувати, але мені це знову ж таки буде не зовсім зручно, зручніше провести ось так лінію. І кут М, який ми щойно побудували, буде сто сорок градусів. Цей кут знаходиться між дев'яноста градусами та сто вісімдесят градусів, і він має назву тупий кут. Транспортир можна використовувати не тільки для того, щоб побудувати кут. Його можна використовувати і для того, щоб цей кут виміряти. От на даній рисунку у нас, пам'ятаєте, кут сто сорок градусів. Якщо правильно все прикласти, то ми можемо теж його обрахувати і знайти. Єдине, що, якщо уважно придивитися, то в мене була допущена помилка. Адже насправді цей кут не сто сорок градусів, а сто двадцять градусів. Такі помилки інколи трапляються, їх потрібно виправляти. Для цього потрібно витерти ту сторону кута, що ми побудували одну із них, і побудувати її тепер правильно, щоб вона проходила через поділку в сто сорок. Дане завдання ми зробили і зробили вірно. Далі зробимо наступне.
В першому завданні потрібно знайти периметр та площу квадрата зі стороною п'ятдесят два міліметри. Бажано в таких завданнях робити рисунок хоча б схематично. Також бажано назвати всі вершини нашого квадрата. Назвемо його класично А, Б, С, Д і вкажемо, що це квадрат. Що для цього потрібно зробити? Перше, вказати, що в нього є один прямий кут. А ще вказати, що всі сторони рівні. Якщо поставити на сторонах геометричної фігури ось так засічки, це буде вказувати, що вони рівні, навіть якщо якась із них на малюнку у нас на якийсь міліметр виявилася довшою. Далі ми підпишемо, що п'ятдесят два міліметри – це одна із сторін. Тобто, вказуючи це на рисунку ось так, це буде означати, що всі сторони теж по п'ятдесят два міліметри. Для того, щоб знайти перше периметр квадрата, потрібно що зробити? Додати всі його сторони. Периметр позначається буквою П. І можна було б написати, що ми до сторони А Б додаємо сторону Б С, додаємо сторону С Д і нарешті А Д. Але для квадрата є кращий варіант. Ми помітили, що їх в нього чотири і вони всі однакові. Тому ми можемо чотири помножити на одну із сторін квадрата, в даній ситуації на п'ятдесят два міліметри. Зробивши обрахунки, ми отримуємо відповідь. чотири на п'ятдесят це буде двісті, чотири на два це ще вісім, тому двісті вісім міліметрів. Ми знайшли з вами периметр квадрата. А щоб знайти площу, потрібно помножити дві його сусідні сторони одну на одну. Що це буде означати? Що нам потрібно п'ятдесят два міліметри помножити ще на п'ятдесят два міліметри. Зверніть увагу, що минулого разу я міліметри писав впродовж всього розв'язання. Зараз же я це не записую. Обрахунки в такій ситуації добре робити в стовпчик. Але число буде дві тисячі сімсот чотири. Я його не показую зараз, щоб зекономити трішки часу. Одиниці вимірювання були міліметри. І якщо я напишу просто ось так міліметри в квадраті, це буде не зовсім вірно. Якщо я не писав одиниці вимірювання до цього, то їх тепер треба брати в дужки. В другому завданні потрібно зробити це ж саме, але з прямокутником. Ми його теж побудували. Ми зазвичай, якщо говоримо про прямокутник, то будуємо його з різними довжиною і шириною, з двома різними сторонами. Але квадрат – це теж один із видів прямокутника, але унікальний, з різним, з рівними сторонами, з однаковими. Тому і формули будуть працювати схоже.
Єдине, що в умові нам дають чотири, сім сантиметрів і сорок міліметрів. Їх треба всі звести до однакових одиниць вимірювання, аж тільки потім підписувати і робити обрахунки. От сорок міліметрів це буде чотири сантиметри, але це потрібно прописати. Тепер, маючи сторони чотири сантиметри та сім сантиметрів, коротшу ми підпишемо як чотири сантиметри, а довшу як сім сантиметрів. І теж знайдемо периметр. Але на відміну від квадрата, в прямокутника тільки протилежні сторони між собою рівні, що можна позначити на рисунку. І теж один з кутів позначимо як прямий. Що це на, для нас означає? Ми можемо взяти чотири сантиметри і сім сантиметрів, ось ці додати їх між собою, і їхню суму помножити на два, це дасть нам весь периметр. чотири додати сім – одинадцять, два помножити на одинадцять – двадцять два. Знову ж таки, одиниць вимірювання я не записував, тому запишу їх в дужках. А щоб знайти площу прямокутника, нам потрібно помножити між собою сторони. Тобто потрібно чотири сантиметри помножити на сім сантиметрів. чотири помножити на сім – це двадцять вісім. Цього разу я вже записував одиниць вимірювання, тому можу написати, що це буде сантиметрів в квадраті без дужок. Ми завдання зробили, і на вас чекають схожі завдання. Спробуйте їх зробити, і у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі наступного разу.